Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Мобілізація з першого січня. Скажу коротко, це буде тотальна мобілізація, ТЦКшники будуть ловити все живе, що рухається по вулицях, ходить по вулицях або, або десь ховається. Да? Будуть ловити всіх. Чому? Ну тому що Путін зараз кладе на стіл останню козирну карту. два мільйона російських резервістів, які підписали контракт з Збройними силами Росії. З них за перші півроку під автомат буде покладено двісті двадцять тисяч резервістів, які зможуть воювати навіть на Донбасі. Державна дума прийняла такий закон. Тому потрібно що перекривати фронт. Ким перекривати? Ну, от, чесно кажучи, я проводив зараз новорічний етер-стрім, вийшов на мене людина, яка вийшла людина, яка воює в чаті і сказала, ну ви ж правильно говорите, на фронті людей немає. От у мене бригада п'ять тисяч чоловік, воює тільки сім відсотків. Правильно, у нас тили забиті військовими. Просто з військовими, які п'ють каву, ходять, підстригують борди, катаються на джипах, да? І ніколи не бували на фронті. А на фронті некомплект на позиціях по сімдесят відсотків. шість-вісім українських солдат тримають два-три кілометри. Це ж взагалі страшно, так? Сирський каже про ревізію Збройних сил України. Треба зробити ревізію, хто воює та хто в тилу. Та вибачте, будь ласка, коли командири беруть гроші за те, щоб е, людина не воювала. Все, просто збирають гроші, дев'яносто відсотків даєш зарплати і ти на фронт не підеш, так? Страшно, що робиться, ну і страшніше від того, що каже наша влада. Пані Юлія Свириденко, прем'єр-міністерка України, каже, що Т Ц К повинно бути в кожному селі. Це значить, ще декілька тисяч буде ТЦКшників, броньованих, блатних, да, які заплатять гроші за цю посаду. Уповноважений Т Ц К в селі, да там вже нема кому працювати. Жінки на тракторах, на бурчиках їздять, яблуки рвуть, да. Що той буде уповноважений Т Ц К? А чого вони не на фронті уповноважені Т Ц К? По барабану. Федір Веніславський, Верховна Рада. Ухилянтів потрібно обмежити в правах, потрібно не давати їм права голосувати на виборах, арештувати е, картки, арештувати майно. І ми приймемо закон. Приймуть закони, будуть арештовувати. Да? Вот. По містах ТЦКшникам вже допомагають ловити ухилянтів на вулицях, да? Людей ловити, бусярти, спортсмени професійні. Так? Молоді хлопці, навіть двадцятирічні, працюють з спортивних секцій, силових видів спорту, боксери, борці, там інші люди, які займаються бойовими мистецтвами. Да? Молоді пацани вже по двадцять років одягають балаклави, їздять з ТЦКшниками, да? І доганяють, б'ють прийомами, кидають, ламають людей, поки ті ТЦКшники товсті підбіжать. Це в Києві і в Одесі вже не один випадок. Себто Конституція України не виконується, закон не виконується. А що говориться про Конституцію? Про те, що священний обов'язок захищати Україну – це обов'язок усіх українців, так? А не простих українців, так? І тих, хто новорічну річ в новорічну ніч святкував Буковелі. Буковель, Биковель, як я кажу, забитий відпочиваючими, яблука ніде не пасти. Усі курорти Карпат забиті, усі кабаки України, бази відпочинку забиті, салюти, гуляння, да? Для них війни немає, для них Т Ц К немає, мобілізації немає, да? А скільки копати могил простим українцям, ніхто нам так і не каже. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, хто хоче допомогти говорити мені правду. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка ПриватБанку. Буду вдячний за допомогу. До нових зустрічей.